Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Stalker. Чисте небо. Фу. Поклик Прип'ять. Чисте небо вже пройшли. І так, попередньо ми виконали перше завдання вчених. Там щось з аномаліями було. Хоча у нас, мабуть, всі будуть завдання з аномаліями. Так, давайте подивимось. Ага, збереглись. Окей. Угу. Так, 33,7, нормально. Давай. Підвантажуйся, підвантажуйся. Будемо виконувати наступне. Наступне завдання. Не сюди. А сюди. Що можна було і туди. Давай, давай, давай. Контролера зустріли. Здається, це було в минулому відео. Десь ходить тут собі спокійно такий. Нормально все, чики-бріки в дамках, каже.
Ну, привіт, брате!
Привіт.
Здравствуй.
Привіт. Так. Ні, не з тобою.
Бувай.
Так.
Так,
Так, так. Не з тобою.
А.
Так. Чи є інформація? Ага, я зрозумів. І не з'являться. Мабуть, я там їх знайшов вже всі. Так. А ну-ка. На жаль, тут немає жодної цікавої інформації. Ну, давайте. Допомогти у проведенні вимірювань. Згодні допомогти нам в повному зовнішньому скануванні. Так, допоможу. Я знав, що внутрішня свідомість та бажання допомогти науці у вас переможуть. Що ж, слухайте, а краще конспектуйте. Дослідницька група сталкерів проводитиме... Ага, це не один буде я. Окей. Сталкерів проводитиме вимірювання, а ви будете виконувати роль супровідного. Супровідного? Себто охорони та проводиря у тих місцях, де важко буде пройти. Сталкери вже чекають на вас у дворі. Хай щастить. А дослідження аномалій, поговорити зі сталкерами. Ну, добре. Окей. А до речі, торгувати є що? Ну, з тобою можна. А в мене таке є, так? Детектор Велес. Детектор Велес. А в мене вже таке є, але якщо що, в тебе можна медикаменти купувати. Окей. Я не пам'ятаю, в тебе можна купувати щось? А, таке, тільки ремонт, модифікація.
Добре. Я дивлюсь, треба трошки бухнути, тому що... Хоча... Ні, треба бухнути. То у нас буде зараз невідомо що. Невідомо з ким, невідомо як.
Слухаю.
Ну, готовий проводити вимірювання. Якщо прикриватимеш ти, то завжди готовий. До якої аномалії відправимось? Ну давайте прямо зверху, знизу, до плавнів. Йдемо за копачі до попелища. Ага. Йдемо до плавнів. Давай до плавнів.
Хлопці, все робимо в темпі. Раніше закінчимо, ціліші будемо.
Є таке. Прикольно так. Аномалія плавні. О!
Вимірювання пішло.
Кабачата.
Рівень альфа, бета і гамма випромінювання виміряно.
Вирішили. Таким ось чином. Ну давай, бичари. Ходь.
Ну що, почекаємо ще?
І на тебе набої.
Для гарантії.
А чого ви не стріляєте, до речі?
Електромагнітне поле сканується. Не розходитися! Чекаємо!
Я один буду такий. Вродливий.
Тихо, ще трохи почекаємо.
Можна перепочити трохи. Ну, прикривай нас! Вони тут! Виручай!
Ну що, почекаємо ще?
Сканування електромагнітного поля завершено.
Для гарантії.
Усім спасибі, усі вільні.
А всі здорові? Секундочку.
Акустичні дані зафіксовано у двох діапазонах.
Я не розумів. У вас же має повинно бути п'ятеро, чи я помиляюсь?
Акустичні дані у всіх діапазонах отримано.
Що ще тоді треба? Все? Трошки поїсти. Добро.
Так, ще чую щось.
Ще трошки. Із вимірюванням торсіонного поля майже все.
Торсіонного поля? Я, звісно, не фізик. Але, здається, його не можна виміряти. Що там було? У фізиці. Торсіонне поле. Мабуть, помиляюсь. Що не... Ого. Але мені здається, що його досі не можуть виміряти.
Сканування торсіонного поля завершено. Так, із роботою тут все, час вибиратися. Нехай і до бісової бабці, але вибиратися.
Так. Біся...
Не розслаблятися.
Можна перепочити трохи.
Не розходитися! Чекаємо!
Бігун, блін. Ей, підходь сюди.
Хлопці, не розслаблятися!
Все, хлопці, відбій!
Сподіваюсь, ти там не помреш. А вас точно було четверо. Всі живі? Що там ходиш? Здається, мені турбот у нас тут більше не лишилось. Що? Здається мені, турбот... А, у нас тут більше не лишилось. Час звідси рушати. Ідемо далі. Накопичі. Добре. Ну, зараз будемо тоді просто... Блін, якщо б знав.
Хлопці, все робимо в темпі. Раніше закінчимо, ціліші будемо.
Работай!
Ой-йо. Ой-йо, я думав, це свої. Йо-майо. Ого. Ого. Нормально так висадились. Серйозно? Ну, давайте спробуємо. Автосейв.
Хлопці, все робимо в темпі. Раніше закінчимо, ціліші будемо.
Граната, ложись!
Ах ти. Окей. Так. Ах ти. Ну, давайте ще разочок.
Хлопці, все робимо в темпі.
Ну, давай, давай.
Раніше закінчимо.
Блін. Я зрозумів. Ну, давай з калашами поспілкуємось. Нормально так висадилось. Ну, давай.
Хлопці, все робимо. Вимірювання пішло. Рівень альфа, бета і гамма випромінювання виміряно. Електромагнітне поле сканується.
Ні, ну не падлюки. Хоча давайте візьмемо це, там подивимося. Я начебто тепер можу.
Сканування електромагнітного поля завершено.
Немало так тепер з собою.
Вони пруть! Чоловіче, якого біса?
Хто? Де?
Винось сволоту!
Так тобі, сволота! Пий вирод!
Розколотимо!
Винось!
Ого. Непогано. Так, це у нас що? Ближче.
Акустичні дані зафіксовано у двох діапазонах. Акустичні дані у всіх діапазонах отримано.
Хто з ким?
Ого. Ну, думаю, вам там.
Ще трошки. Із вимірюванням торсіонного поля майже все.
Угу. Давайте подивимося. Так, що тут? Ой.
Сканування торсіонного поля завершено. Так, із роботою тут все. Час вибиратися. Нехай і до бісової бабці, але вибиратися. За батьківщину! Утрясся вашій мамі!
Стоп, секунду. А це чий трупчик?
Винось, сволоту!
А, курви!
Розмолотимо!
Усе, дострибався!
Щось мені здається.
Лайдакові! Лайдакові!
Ого. Можна халявно позбирати речі. Ага. Я щось так непогано знайшов.
На, жери!
Так, четверо. Всі.
Кінчай, гадів! Утрясся вашій мамі!
Скільки вас тут? Купа просто. До речі, щось я чув, що є десь літальний апарат якийсь. Чому я, до речі, не міг підстрибнути? А, не можна підстрибнути. Але тільки де? Але тільки де? Ага, так, а де в мене компас? Як тут розбиратися? Угу. Ага, так. Ну, добре.
Не дурій, зброю опусти.
Чую зомбака. Ходять. О, набої. Набої ходять. Так, щось я не бачу. Але, здається, казали, що десь він повинен бути. Дивно. Ну, добре.
Винось сволоту!
Ну є! Так його! Платимо їх усіх!
Окей. Давай. До бункера. Рушаємо. Там розберемось. Дуже дивно. Я думав, що є якийсь літальний апарат. Ну, добре.
Вітаю!
Так.
А, підходьте.
Завжди радий бачити нову людину в нашому бункері.
Що у вас?
Ви отримали результати вимірювань аномалії від групи, яку я охороняв. Звісно, даних я отримав більш ніж достатньо. Чесно кажучи, їх обсяг настільки великий, що знадобляться тижні, як не місяці, для повного зіставлення. Проте Новіков уже щосили використовує ці результати у своїх практичних роботах. Величезне спасибі вам за допомогу. Хочу додати, що проведення вимірювань явно привернуло увагу мутантів та зомбованих, довелося попрацювати, аби відбитися від них. Угу. Це ж треба як цікаво. То ви кажете, реагували на проведення вимірювань? Отже, в такому разі гіпотеза Озерського про телепатичне сприйняття мутантами різнотипних полів отримує додаткове підтвердження. Мабуть, варто розповісти про це Озерському особисто, а ось плата за роботу, ви справді заслуговуєте на неї. А в мене такий детектор тут ще є, здається. Правильно? О, вже й два. Ого. Так, добре. Ну що ж, в принципі, можна тоді швидко старитись. І ще
Ну, привіт.
за одною таскою. Так, розрядити, розрядити. А приціл то однаковий?
Ага, є. Розрядити. Nope. Так, давайте. Дамо. Розрядити, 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 розрядити. Розрядити. Начебто все розрядили. Пішки, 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 пішки. Отак можна сюди. Зараз все продамо. Непогано так. То ти що?
Алоха!
Альоха. Саньок. Так, продаємо, продаємо. Так, не потрібно. Що ще? Ці набої. Ти. Що, знаєте? Непоганий такий. Я їх собі два зберігу. Можливо, знадобляться, я не знаю. Якщо це найкраще детектори, то, можливо, комусь треба.
Ти заглядай, тут весело буває.
Окей. Комусь треба буде віддати.
А!
Так, полагодити. Yes, а якщо через Enter? Супер швидше буде. Все полагодило. Начебто все. Давайте себе полагодимо. Yes.
Щасти!
Щасти. Спочатку сюди. За набоями. Непогано так використали. Добре, ці сюди. Сюди. Окі-докі. Побігли. В принципі, можемо виконати ще одне завдання. А, треба було їх віддати. А, ладно. Так. Все, сюди. Угу. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Все. Відпочивай. Окей. А хто? Угу. Забуває зберегтись. А ніхто. Всі молодці. Всі збереглись. Так. Угу. Так. Ох. Найстрашніше, що зі мною могло трапитись, так це дерево. Так це дерево. Оп. Сюди, сюди, сюди. Ось так. Зберегти. Морда в тебе цікава. Мабуть, вчений.
Так, здрастуйте, здрастуйте.
Так, я слухаю.
Такою була моя порада. Він не вважав це за необхідне, але аргументовано довів протилежне. Мої дослідження показують, що активний вплив нашого високохвильового обладнання на аномальні поля стримує активність видів, що знаходяться неподалік, і підвищує рівність їхньої агресії. Коротше кажучи, вони починають активно шукати об'єкт для нападу. Так, слухаю вас. Ви мали рацію, поки ми проводили вимірювання, мутанти не давали нам спокою. Але як тільки прилади було вимкнено, все вщухло. Що? Але у випадку, коли моя гіпотеза підтвердилася, існує можливість того, що ви розумієте, який висновок можна із цього зробити. Із цього випливає, що внаслідок мутацій такі особини набули здатність приймати інформаційні поля. Телепатія! Друже мій, телепатія! Отже, ті особини здатні сприймати модульовані сигнали, котрі генеруються тою чи іншою апаратурою. І тоді... Чорт забирай! А чо би ні? Боже, ну в нього... Отже, ця протиприродна подібність мутацій. Протиприродна? Ці характерні зміни у клітинній структурі, вони справді не випадкові. А можна якось конкретніше і до пуття. І так, поки що в жодному разі. Можливо, це лише мої здогадки. А я б не хотів стати посміховиськом, боже мій, в очах колег. Так, в чи у? Добре. Ох, та що то я. Ох, та що то я, вибачте, зовсім забув висловити вам свою подяку за проведені дослідження. Можливо, вони влаштують невеличкий переворот у біології. І не лише в біології, мій друже, не лише в ній. А ну-ка, як там щодо гіпотези про підвищену агресію монстрів? Стосовно цього в мене є дві теорії. Одна з них полягає в тому, що агресію мутантів могло спричинити вторгнення певної кількості людей на їхню територію. У такому разі це типова поведінка, що притаманна й більшості немутованих видів, у тому числі людей. Інша теорія каже, що мутанти якимось чином змогли сприймати активне випромінювання наших вимірювальних приладів. Якщо так, все стає набагато цікавіше. Як можна це перевірити?
Щоби переконатися в цьому, треба увімкнути вимірювальний прилад у місцевості, де раніше активність мутантів абсолютно не фіксувалася. Крім того, щоб мінімізувати похибки, викликані присутністю людей, експеримент має здійснювати максимум одна людина. О, ну блін. Ану, пока-пока. Ну, добре, як я розумію, гіпотезу. Треба тепер ще гіпотезу. А знаєте, давайте зробимо це наступний раз. Вже випробуємо цю гіпотезу, подивимось. Один треба робити, а одному трошки стрьомно. Ну нічого страшного, я думаю, ми впораємося. Це відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!